Безліч конкурсів, перемог і навчання онлайн. Попри те, що в минулому році оголосили воєнний стан в країні і всі заклади освіти перейшли на дистанційну форму навчання, Панютинській музичній школі вдалося успішно завершити навчальний рік і розпочати новий, додавши деякі зміни у свою діяльність, розповідає директорка школи Тетяна Гончарова.
Ми зробили класрум, наші викладачі самостійно для музичної школи, для того, щоб дистанційне навчання і ця форма навчання була максимально ефективна, максимально доступна і безпечна для наших учнів. Також ми співпрацюємо з батьками наших учнів. Викладачі запрошують додому учнів, відбуваються уроки. Також викладачі приходять до учнів додому і викладачі запрошують учнів до себе. Таким чином відбуваються у нас заняття. І онлайн в класрумі всі групові заняття відбуваються, створені групи, створені класи. Викладачі працюють в системі Google Class, і все вдається. Результати першого семестру довели, що у нас робота наша має результат, має позитивний результат і ефективність.
Результатом активної роботи протягом першого семестру нового навчального року стала переможна участь учнів та викладачів музичної школи у конкурсах міжнародного, всеукраїнського та регіонального рівнів. У цих творчих змаганнях викладачі та учні школи стали лауреатами першого, другого та третього ступенів. Про вагомі перемоги в минулому році розповіли викладачі Панютинської музичної школи.
У мене є така учениця Романенка Софія, яка учениця 4 класу, і ми участвували в таких двох вагомих конкурсах: міжнародному і всеукраїнському. Всеукраїнський – це Наталка Полтавка, нам дали тут друге місце, але ми взагалі все рівно задоволені. І міжнародний конкурс «Марафон талантів» – це Київ, Відень. Але тут нам дали перше місце, звичайно, нам перше місце більше подобається. Ну, ми стараємося з дітьми. І ще є в мене конкурсанти, але такі більш незначні перемоги, але ми стараємося також виходити на більш високий рівень. Ну, ми старалися на український конкурс то українську музику, а на міжнародний є такий композитор Тімоті Браун, ну, зараз він достатньо популярний в фортепіанній музиці, «Танець вітру» такий ми виконували твір. А в українському то український автор Геннадій Без'язичний «Струмок».
Всеукраїнський конкурс в Австрії, він проходив «Марафон талантів», це міжнародний рівень, це серйозний конкурс. Там брала участь моя учениця Хомич Влада, вона і переможниця, і ми активно беремо участь у конкурсах, уже який вона третій рік підряд вона у мене навчається. Їх більше 8.
Із цих конкурсів. Так. І дітки в мене, от останній конкурс був міжнародного рівня, українсько-канадський. Там в мене брали участь 7 дітей. З 1 вересня 2022 року я викладаю нову навчальну дисципліну «Сольний спів». І також у нас останній конкурс – це український конкурс мистецтв «Українська мрія». Дві вокалістки – Маляренко Меланія і Абрамкіна Поліна. Перше і друге місце. Всі мої дітки, які навчаються у мене, вони дуже активно, особливо це під кінець 2022 року, активно брали участь у конкурсах.
Серед солістів класу гітари лауреатами стали Кураєдова Таміла, перша премія на міжнародному конкурсі мистецтв «Арт-портал» у місті Київ, Звонков Роман, друга премія міжнародного конкурсу мистецтв «Марафон талантів», місто Відень, Австрія, перша премія «Золота осінь», місто Париж, Франція. Також дует гітаристів у складі Звонков Роман та Подпльотний Артем. Перша премія «Марафон талантів», місто Відень, Австрія. Друга премія «Золота осінь», місто Париж, Франція. Друга премія Всеукраїнського конкурсу мистецтв виконавців на народних інструментів «Барви Полтави», місто Полтава.
В творчому колективі Панютинської музичної школи співпрацюють не тільки учні з викладачами, а й викладачі між собою, створюючи мистецькі тандеми.
У нас створені творчі колективи з викладачів, які поза освітнім процесом після занять збираються і, так скажемо, виконують музичні твори для власного задоволення і також для потім свою творчість, да, представляють на творчих змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня. І в цьому навчальному році в нас декілька переможців є. Ансамблі викладачів фортепіанний дует у складі Бабешко Наталії, Оленич Інни стали лауреатом першої премії. Також інструментальний ансамбль у складі Конькова Марина, Бабешко Наталія стали переможцями всеукраїнського конкурсу. І дві перемоги отримав ансамбль викладачів «Гармонія» у складі Олени Чіна, Конькова Марина, Гончарова Тетяна, Гончарова Наталія. Це нас допомагає, да, пережити ці важкі часи і підвищити власний рівень професійний і, скажімо так, трошечки повірити в себе і Представити свою творчість на великий загал.
В попередньому році у нас склався іще буквально зараз така предісторія, Інна Володимирівна, так, моя колега. І ми з нею домовилися десь на початку 22-го року, що ми створимо новий колектив, фортепіанний дует з двох піаністів. І ми з нею домовилися 24 лютого перший раз зробити репетицію, разом сісти та пограти. І так склалося, бачите, що саме 24 лютого у нас так ця перша репетиція і не пройшла. Але ми зустрілися вже після того, як нам, ну, коли почався навчальний процес 22-го року, ми з нею відновили цю, можливо, мрію на той час перед цим. З нею ми зробили запис дуету. І у нас було два конкурси. Один конкурс всеукраїнський, «Чорнобривці» вони називається конкурс, ми здобули там першу премію. І другий міжнародний конкурс «На хвилі творчості», також у нас перше місце. Далі ми готуємося, у нас є наступні твори, але потрібно над ними попрацювати. Виконували твір сучасного композитора, це обробка його, Максим Канке, «Список Шиндлера».
Процес підготовки до конкурсів тривалий, потребує терпіння, витримки, зіграності. Викладачки музичної школи розповіли, як готувалися до конкурсів та за якими критеріями оцінювали конкурсантів члени журі.
При підготовці до участі у конкурсі треба звернути увагу на ретельний підбір репертуару, який має включати класичні твори, твори українських композиторів, твори сучасного гітарного мистецтва. При підготовці до виступу ведеться робота на відпрацювання складних технічних елементів твору, чистоти інтонації, робота над динамічною палітрою звуку, над жанровими та стилістичними особливостями музичного твору, а головне – це емоційність та виразність виконання, впевненість та артистизм. Підготовка до конкурсів йде дуже тривала, тобто це не вчиться там швидко. Ну, якщо вже є, так сказати, досвід у учня такий великий, то він вже може і за місяць підготувати твір, так, для виступу у конкурсі. Якщо це йде мова про дует гітаристів, то треба більше часу дійсно, тому що це треба зігратися, це треба слухати, знати партії один одного, не тільки свою. Це треба грати більше. І підготовка до конкурсу йде теж в дистанційному режимі. А вже відеозаписи ми можемо десь зустрітися або тут в школі, або не було такої можливості, бо тут не було в нас опалення, то ми шукали інші площадки для запису, для того, щоб зробити відеозапис.
Дітки з натхненням і великим інтересом беруть участь у підготовці, а потім, так, це ж процес такий, потрібно зняти відео, емоції дитини, так, коли ми навчаємось дистанційно, а потім відео це потрібно записати для того, щоб інші слухачі зробили свої висновки та оцінили достойну роботу нашу спільну роботу. Саме перше, на яке звертають увагу, навіть наш зовнішній вигляд. Так? Далі, як дитина посміхається, її акторські здібності, її поведінка, техніка виконання, артистизм, все, емоції повністю, вони через відео все передається, як дитинка відчуває, чи відчуває вона цей твір, чи він їй подобається, чи не подобається. Це повинні бути твори, вони яскраві. Тим паче зараз ми стикнулися з тим, що раніше можливо було виконувати багато творів інших композиторів. А зараз прийняли таку чітку позицію, що для нас, чим ми можемо підтримати Україну? Українськими композиторами і українськими піснями. Гопаки, це якась весела українська народна пісня. Я підтримувала дитину, і ми виконували твір композитора Євгенія Дзюба. Вона українська сучасна композиторка. Тобто і через твір, і через те, що ми виконуємо зараз твори українських композиторів.
Талановиті, працьовиті, активні та цілеспрямовані. Так говорять про своїх вихованців викладачі Панютинської музичної школи.
Учні дуже, дуже талановиті, працьовиті, вони завжди виходять на заняття на онлайн, у них немає пропусків. Мабуть, вони завжди на уроках і завжди вивчаємо новий репертуар. Є в них таке прагнення вчитися. І я хочу подякувати їх батькам за таке виховання, за те, що вони підтримують цю справу.
Завжди ми працюємо разом з батьками.
З початком нового навчального року в освітній процес музичної школи додали нову дисципліну, розповідає керівниця закладу.
Разом з викладачами вирішили, що треба підтримувати не тільки творчі здібності і розвивати, да, наших учнів, а ще й психологічне навантаження вони мають велике, і дистанційне навчання в загальноосвітній школі, і в творчих школах, в мистецьких школах. Їм дуже важко. І ми створили заняття, які називаються музикотерапія, під час яких у нас є і психологічні вправи ми робимо, і мистецькі, і музичні, музично-ритмічні вправи, які дозволяють трошечки нам відволіктися від тих обставин, в яких ми знаходимося, трошечки налагодити комунікацію. Діти почувають себе, ну, скажімо так, позитивно, да, обмінюються якимись своїми враженнями. Ми намагаємося спрямувати їхню діяльність на позитив, на приємні якісь враження, відчуття єдності, да, коли ми разом, коли ми можемо завдяки музичному мистецтву, ну, опанувати свої якісь страхи. Ми двічі на тиждень збираємося, це переважно це учні молодших класів, да, першого, четвертого року навчання, ну, там є і п'ятий, вік 7-10 років.
Тож підтримка учнів є важливою складовою творчого освітнього процесу музичної школи.
Попередній рік, 2022, він був, я б сказала, я молодий спеціаліст, і для мене він був найважчий, тому що коли був карантин і у нас починалося дистанційне навчання, це зовсім інші емоції. А коли так склалося так в нашій країні, і ми стикнулися не тільки як навчити дитину, так, а яким способом її, можливо, заспокоїти, десь підтримати, тому що батьки – це підтримка, а викладач, він як і психолог, він повинен відчувати настрій дитини, так, коли його там щось бентежить, про щось побалакати, а потім уже починати урок. Ну, я так для себе знайшла такий початковий процес уроку, так, як твій настрій, як ти почуваєшся, а потім уже починати вправи та виконання творів.
Творча співпраця учнівського колективу і колективу викладачів допомогла витримати складний минулий рік. Та попри все працювати далі, брати участь у творчих змаганнях, конкурсах і отримувати перемоги різного рівня.